Вітаю, вельмишановне товариство. Сьогодні ми знаходимося на заводі «Метробуд», де розташована наша майстерня GORN Ceramics. І сьогодні ми вам розповімо трішечки більше про те, хто ми є, чим ми займаємося і як ми це робимо. Тому запрошуємо до нас. GORN Ceramics спеціалізується на створенні керамічних об'єктів у сфері дизайн, декору та мистецтва. Наразі ми потрапили в першу кімнату нашої майстерні. Зараз вона є і складом, і шоурумом, і місцем, де ми показуємо, що ми тут виготовляємо, що ми робимо. Тобто тут в цій кімнаті вже завершені вироби з різних колекцій, з різних категорій виробів. Тобто починаючи від скульптур, ваз, закінчуючи різними невеличкими виробами, як, наприклад, чашки чи тарілки. Сама по собі глина, про що, я думаю, більше розповість Юра, це дуже пластичний матеріал. І за допомогою цього матеріалу є можливість виготовляти майже яку завгодно форму. Даємо можливість глині проявити себе, для того, щоб вона сама розповіла нам, як вона хоче, щоб вона була закінчена. Бо це живий матеріал. Це матеріал, котрий має свої властивості і котрий має свій характер. І тому ми не хочемо обмежувати цей матеріал своїми якимось поглядами, ми хочемо давати можливість цьому матеріалу розкриватися. Всі наші вироби створюються виключно вручну. У нас є три основних технології, котрими ми користуємось. Це ручна ліпка, це гончарний круг та відминання у формах.
Я родом із Опішні, це Полтавської області. Це один з центрів українського гончарства, дуже древній. В тих краях раніше було дуже багато майстрів і було 3 керамічних заводи. Закінчивши школу, мій батько запропонував мені продовжувати розвиватися в мистецтві і поступити в Полтавський технічний університет на кафедру кераміки. Називається кафедра образотворчого декоративно-прикладного мистецтва. Як тільки я перший раз спробував гончарувати і пішов на завод на перший же день, мені дуже сподобався цей процес і взагалі глина. І вона мене захопила з головою. Я пам'ятаю цей рік, який я пропрацював на заводі як учень, то він пройшов на одному диханні.
Влітку я постійно працював вдома, мені батько допоміг зробити майстерню. Досить серйозно я зайнявся вже коли я закінчив університет, сходив в армію, і коли я прийшов вже з армії, то вже якби зрозумів, що пора ставати серйозним. Ну, от коли вже почав повноцінно працювати в своїй майстерні після університету, тоді ж серйозно почався мій розвиток. Для мене якби основне в кераміці – це саме глина і її властивості. Мабуть, перші свої років 8, які я так серйозно працював, то я не використовував в своїй роботі нічого, окрім глини. Бажання із середини щось зробити, і я намагаюся реалізувати. І закінчення роботи буде тільки тоді, коли я відчую, що те, що в мене всередині, воно резонує з тим, що як вийшло. Якщо воно співпадає, значить, ну, тобто є контакт, є задоволення в серці. Якщо воно не співпадає, я, ну, намагаюся шукати до кінця і розумітися. А інколи хочеться щось дуже глибоке зробити, і щоб мало якийсь сенс, мало якийсь зміст, і щоб ці вироби щось несли під собою. Для мене важливо в роботі іменно ця складова чистоти внутрішньої під час роботи і спокою в майстерні. Важливо те, що ми слухаємо в майстерні, який у нас настрій, що ми тут навіть їмо. Шукаємо майстрів, яким справді це цікаво. У мене немає мети стати якимось відомим майстром, чи відомим там керамістом, чи там, не знаю, вчителем кераміки. Я просто роблю те, що в мене виходить добре, і намагаюся в цьому розвиватися. В Бхагавад-гіті написано, що якщо людина досить добре виконує свій обов'язок, то ця діяльність приводить до того, що вона розвивається духовно. Мета моєї роботи – це духовний розвиток. Береш в руки глину і починаєш щось робити, то часто тебе веде по ходу. Або навіть дивишся на свої вироби старі і хочеш щось зробити по-новому, щось переробити, і отак одне за одне зачіпається, і щось починає проявлятися.
Можливість реалізації я тут бачу для себе. Ну, Передусім, перед самим собою реалізації. Ну, професійної. Не обов'язково як художник, але як людина я бачу тут можливість реалізації. Ну і як художник в тому числі. <laughs> Певно, я тут через спілкування. Ну, тобто, не через вид діяльності і матеріал. Мене тут тримає більше спілкування просто.
По-перше, ми хочемо зберегти творчу складову. Творчу складову в тому розумінні, щоб ми не втрачали оцей ось смак створення чогось нового. І для того, щоб творити щось нове, ми зрозуміли, людина, чи майстер, чи та людина, котра це виготовляє, вона повинна відчувати себе вільною, вона повинна відчувати себе на тому правильному місці. І для цього ми обрали трішки інший шлях. Це шлях не великої фабрики, а скоріш мережі майстрів та керамічних майстерень, де кожен з майстрів чи майстерень змогли би сконцентруватися на тому, на чому вони спеціалізуються, і виготовляти саме те, що їм подобається. Здебільшого раніше кераміка використовувалася більш для функціональних цілей, і для естетичних цілей її не так щиро сприймали. Розкрити потенціал кераміки, розкрити суть та природу цього матеріалу як в декорі, як в дизайні, так і в мистецтві. Треба змінювати і надихати людей на те, щоб вони ставали культурнішими. Бо я вірю в те, що культурна людина – це свідома людина, це людина, котра живе в злагоді з собою та суспільством. Якщо нас будуть оточувати такі люди по всьому світу, то тоді у світі буде злагода, спокій та процвітання. Я особисто в це вірю, і я думаю, що це моє покликання – просувати на культурному фронті різні цікаві проекти, як, наприклад, GORN Ceramics, як ці твори, котрі ми виготовляємо, як команда та майстри, з котрими ми працюємо. Бо вони заслуговують на повагу, вони заслуговують на своє місце у світі. І таким чином разом ми зможемо зробити цей світ кращим.
Яг'яртха карманоньятра локоям карма бандханах тат ардхам карма каунтея мукта сангах самачара. Будь-яку діяльність треба виконувати як жертвопринесення вішну, бо інакше вона стає причиною рабства в матеріальному світі. Тому, о син Кунті, виконуй визначені тобі обов'язки задля його вдоволення, і так ти завжди будеш вільним від цього рабства.